Це сімдесятидворічна жителька села Новоіванівки Віра Онищенко. Цього тижня жінка оформила зимову єПідтримку. Каже, усі кошти перерахувала на допомогу зе ес у.
Нам на пошту прийшла відомость пенсіонерів. Хто получає? Цю тисячу сказали, брати не дають, а готівкою, товаром. Я перечислила. За остальних я не можу казати, але люди теж перечислили. Ну, хто взяв собі на комунальну услугу, за світ заплатить, за все. Ну, я перечислила гроші на Зе Се У. Я не обіднію, я не обі... і не забагатію.
А от місцевий житель Іван тільки планує оформити тисячу від Зеленського. Втім, каже, це може зробити лише в п'ятдесяти кілометрах від села у Запоріжжі.
В телефоні дії в мене нема, чи, чи що там, чи Приват двадцять чотири, як воно, я, я не розбираюся в цьому. Так що треба самому їхати в банк і там оформити.
А на що плануєте витратити?
На лікарство. Я після операції. Кожен місяць дві тисячі на операцію. Ой, на таблетки треба.
Допомогу за програмою «єПідтримка» можна оформити через відділення Укрпошти. Додаткових документів або заявок для цього не потрібно, каже директорка з розвитку мережі Запорізького регіону Укрпошти Оксана Скачкова.
Якщо це наші клієнти, які отримують у нас пенсію, або інваліди першої, другої групи, які через нас отримують виплати, ті клієнти, які вже потрапили до нас до списки, до наших списків, які нам надіслав Мінсоцполітики, ну, погоджений з урядом, вони автоматично вже цю тисяча їм нарахована, їх, вони не зможуть додатково подати заявку в Дії.
Якщо ж у населеному пункті немає стаціонарного відділення Укрпошти, туди приїжджає пересувне, в якому також можна оформити допомогу, каже Оксана Скачкова.
Ми приїжджаємо в чіткий час, чітку дату, там, чітке місце. Населення нас вже чекає, або вдома очікує, або приходить до місця, де ми базуємося на час обслуговування. Навіть якщо якогось товару, який захоче клієнт, і ми його продаємо, ну, на, на той час не буде в наявності, ми його зафіксуємо, дозамовимо і довеземо клієнту.
За словами Оксани Скачкової, тисячу гривень готівкою не видаватимуть. Втім, за ці кошти у відділеннях Укрпошти можна буде сплатити за комунальні послуги, замовити ліки, оформити передплату, поповнити мобільний, придбати продуктовий набір або задонатити зе ес у. Витратити гроші можна буде до березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Її можна розбити максимально на три рази і використати протягом трьох місяців. Ну, я думаю, що клієнти будуть одночасно витрачати ці, ці кошти.
Отримати зимову єПідтримку можна і через застосунок «Дія». Для цього необхідно оновити застосунок. У розділі сервісу обрати національний кешбек, а в ній зимова єПідтримка. Натиснути кнопку «Розпочати» та обрати, для кого призначена виплата – для себе або дитини. Далі потрібно надіслати заяву на отримання виплати. Зарахування коштів буде протягом десяти днів.
З початку дії програми заявки на отримання допомоги вже подали майже п'ять мільйонів українців, повідомив президент Володимир Зеленський. Також з десятого грудня виплату можна оформити у банках-партнерах. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.